Нині третій день Білого тижня, як називають Масляниця, на відміну від восточних районів України і Білорусі, і Росії, де Масляницю перетворюють деколи на хороводи, танці, у нас в Закарпатті, древній Карпатські Руси ніколи такого не робили, щоб вони розслабилися перед началом Великого Поста. Бо любі співанки і хороводи, вони розслабляють. Вот почему і ми проводимо сей тиждень у молитві, а церква добавила нам уже тепер поклони і з молитвою Єфрема Сіріна, Господи і Владико живота моєго. З другого боку, в середу і п'ятницю на цьому тижневі устав предписує не совершати літургію, а лише служення, чтення часів, ізобразительних, вечерні і з поклонами. У нинішній день церков споминає знаменитого патріарха Тихона Белавіна. Для нас, жителів Закарпаття, русинов, сей святий ізвісний тим, що коли він був єпископом Алеутським і североамериканським, то там зустрівся він, як єпископ, із нашими заробітчанами із Карпатської Руси. Там було коло шістсот тисяч людей наших. Удивительно, що многі з наших людей тут дома, живя під давленням Австромадярщини, формально були уніятами. І вспоминок про православ'я деколи стоїв людям і свободи. Кидала Австро-Венгрія людей у тюрму за православ'я. І так знамениті позорні перший, другий і особливо третій Мараморошський антиправославний тот безбожний процес показав, що Австро-Венгрія не мирилася із правом людей на вибор православної віри. Це треба запомнити. Люба сатанінська влада прикривається латинством, протестантством і всякими различними заявами про права людей. Всім дає права людей, кроме православної канонічної церкви, или, по крайній мірі, всіма способами ограничує її діяльність. Ну, точно так же колись і християн до Первого Вселенського собора, до едикта імператора Константина, і християн взагалі не допускали на право стати християнином. Не просто вбивали, а нищили, убивали, просто робили геноцид між людьми, уничтожаючи християн православних.
Но прийшли роки великі, двадцятий вік, в котрому Австро-Венгрія підтвердила, що вона нічим не ліпша, чим Древня Римська імперія, котра возобновила гонення проти православних на Карпатську или тогда Угорську Руси. Казалося, як нам добре було би, щоб ми вирвалися з тої імперії, і то дійсно стало. Безбожна імперія розпалася, і ми з великим правом народу стали частю Чехословацької держави, і наші люди образували собі Подкарпатську Русь, котра мала право нараз возобновити свою церкву, тобто по закону, і міжнародному, і внутрішньому. І так се стало, наші люди в тисяча дев'ятсот двадцять першому році в Ізі Велике народне церковне собрання восстановило статус древньої Кирило-Мефодіївської православної церкви, до якої додали слово «восточна». І з того моменту у нас маємо своє православ'я восстановлене, обща історія тисяча сто п'ятдесят років і вище. Но важно, що і в час Чехословакії, коли вже народ дістав повне право, сатаністи із Праги все зробили, щоб мішати восстановленню повному церкви, мішали, щоб з наших місних людей не можна було вибрати єпископа. І тоді спасіння нам подав руку помочі сербський патріарх тоді Дмитрій, котрий послав самого лучшого свого єпископа Досифея, котрий став тим, котрий допомагав людям канонічним путем поднимати церкву Христову. Показательно, що послідній єпископ Досифей у вісімнадцятому віці помер, і більше Австро-Венгрія не давала вибрати єпископа. А потім аж ту саму картину почали робити чехи, котрі у двадцятих роках не давали вибирати єпископа із числа наших русинов. Тобто це Австро-Венгрія, це Чехословакія. Якщо при власті сатаністи, вони перше роблять, тормозять церкву Христову, а при можливості організовують гонення. Ну добре, розпався, розпалася та Чехословакія, ми попали у Совєтський Союз. Ну тут із огня в полум'я. Тут уж державний атеїзм ламав все, що лиш мож. І наші люди видержали. Ми всі в дев'яносто першому році голосували за создання незалежної України. Тобто ми создали свій дом, державний дом, в котрому ми маємо право жити своїми правами. Так все стало, що нині послідні роки вдруг люди стали на високі пости і вдруг заявили відкриту ненависть до канонічного православ'я. Причому ті люди, котрі більшість з них взагалі не голосувало за цю державу, бо тоді були ще тридцять років назад або маленькі діти, або просто ще школярі. Тепер вони високопосадовці, і людям, котрі голосували за создання цієї держави, сказали: ми вас лишимо гражданства, а ви, ваша релігія незаконна, то єсть ми зрозуміли, к чому ми прийшли. І от сьогодні на нашу ситуацію читаємо в церкві пророчество Іоїля. Каже він, Іоїля друга глава з дванадцятого вірша. Що нам нині говорить Господь? За ті великі страшні біди і гонення проти вас, обратіться ко мені всім серцем своїм у пості, у плачові і в риданії. Роздирайте не одежді на собі, бо в євреїв була традиція, якщо вони були в біді, у горю, та з горя великого роздирали плаття на собі, попілом сипали на голову. Нині, каже пророк Йоїль, не плаття роздирайте, роздирайте серця ваші, а не одежди ваші, і обращайтеся к Богу вашому, бо Він благий, милосердний, довготерпеливий, многомилостивий, і Він єдин вас буде жаліти в бедствіях. Сей сатанінський світ з його іграми в демократію лиш покаже всегда свої сатанінські зуби в часи гонення, бо независимо, як придумали, які форми гонення придумовують, результат один – запрет канонічної, єдиної спасаючої церкви. Божа Мати, укріпи нас на цьому тижневі, щоб через п'ять днів ми розпочали Великий Пост, закликали всіх наших людей, особливо з цим Великим постом, особливо молитися усердно, щоб протистати сатанінській навалі, котра нападає на церкву, бо лиш так поступаючи, маючи при помочі Бога Небесного, самого главу церкви Христової Ісуса Христа і Його весь сон ангелів всіх святих, ми лиш так зможемо виконати свою місію, отстояти православ'я на вічності разом зо святими і зможемо наслідувати вожделенне Царство Божоє. Амінь.